Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхала. Напруга в Україні зростала щогодини. Повідомлення про високу ймовірність масованої ракетної атаки поширювалися в офіційних зведеннях, у телеграм-каналах і навіть через попередження місцевих адміністрацій у західних регіонах зафіксувала проліт розвідувальних Б П Л А, які знімали об'єкти критичної інфраструктури. Особлива увага приділялася енергетичним вузлам, залізничним станціям і промисловим об'єктам. Люди готувались до важкої ночі. У багатьох містах обладнали додаткові укриття, розгорнули пункти обігріву і медичні бригади. Проте водночас працювала українська розвідка. Інформація про підготовку пусків надходила з різних напрямків від Чорного моря до центральних районів Росії. На аеродромах готували до зльоту бомбардувальники з ракетами Х сто один. На пускових майданчиках переводили в бойову готовність кинджали і іскандери. Здавалося, що противник готує чергову демонстрацію сили, але реальність виявилася іншою. Зе Ес У діяли на випередження. За кілька годин до старту українські дрони і ракети накрили одразу кілька аеродромів. Ударів зазнали майданчики, де розміщували стратегічні бомбардувальники, а тож також склади з боєприпасами. Вибухи були настільки потужними, що детонація тривала годинами. На одному з аеродромів загинуло понад сто військових, ще більше отримали поранення. Окремі удари припали по мобільних установках, які використовували для запуску іскандерів. Українські сили знищили кілька пускових установок ще до того, як вони встигли випустити ракети. Відео з місць ударів показували вогняні кулі і стовпи чорного диму, які піднімались над російськими регіонами. Паралельно підрозділи спеціальних операцій вдарили по точках запуску шахедів. За даними розвідки, на складах, де готували іранські дрони до вильоту, сталася серія вибухів, що знищила десятки безпілотників. Це фактично паралізувало запланований МАСОВАННИЙ удар по українських містах. В російських містах ніч перетворилась на кошмар. Мешканці відчули удари по військових об'єктах, бачили вогняні спалахи на горизонті, чули сирени швидких. В соціальних мережах ширились відео з вибухами, які пропаганда не встигала блокувати. В багатьох регіонах запровадили частковий режим Н С, але хаос тільки зростав. За попередніми підрахунками, втрати Р Ф у цю ніч становили сотні загиблих і поранених. Серед них інженери, офіцери, льотчики, які готували ракету до запуску. Пожежі на складах боєприпасів тривало кілька годин. Вибухи відлунювали навіть за десятки кілометрів. Москва офіційно заявляла про плани навчання, інциденти технічного характеру, але навіть серед власних силовиків ці формулювання викликали сміх. Фактично стало зрозуміло, будь-яка спроба масового удару по Україні коштуватиме Росії катастрофічних втрат у тилу. Для українців ніч минула у тривозі, але результат дав надію. Повітряна тривога тривала годинами, проте більшість ракет таки не стартували. Люди у сховищах бачили повідомлення про вибухи в Росії, усвідомлювали, Зе Ес У змогли зірвати атаку ще й на етапі підготовки. Масована нічна операція Зе Ес У зірвала одну з найбільших атак Росії останніх місяців. Превентивні удари по аеродромах, пускових установках і складах шахедів завдавали ворогу колосальних втрат. Сотні загиблих, поранених, вибухи по всій території Р Ф, паралізована логістика. Все це показало. Стратегія України переходить на новий рівень. Для Кремля це удар не лише військовий, а політичний. Країна, яка планувала каральний удар, отримала замість цього ніч у вогні. Для міжнародної спільноти підтвердження, що Україна здатна ламати сценарій ворога ще до того, як вони стають реальністю. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.